Про що я хочу ще поговорити трошечки про харизму. Тому що для жіночого лідерства харизма – це дуже-дуже специфічна річ. Дуже багато дискусій сьогодні є в науці, лідерами народжуються чи лідерами становляться. Різна є концепція. Більшість вважають, що все-таки якийсь потенціал маленький має бути. Тому все більше і більше компаній звертаються до ранніх етапів розвитку людини. Ну, наприклад, сьогодні і ДТЕК в тому числі ми відслідковуємо на найбільш талановиту молодь на рівні інститутів, потім запрошуємо до себе. У нас є студентські програми. І перш за все ми відслідковуємо людей з лідерським потенціалом, тому що ці люди, як каже статистика, 10% <clears throat> вибачте, працівників компанії, вони створюють бізнес. 90% живуть в системі, яка створена цими 10. От. Я вам скажу, що в Японії, де ситуація на ринку ще гірша, ніж у нас, більшість крупних корпорацій працюють на началі початковій школі. Вони виявляють людей обдарованих, інтелектуально обдарованих діточок і ведуть їх уже, дають спеціальні стипендії і так далі, і так далі. Я був в Стенфорді, одному з, мабуть, найкращих вузів світу. Вони відслідковують взагалі всіх більш-менш придатних, цікавих <clears throat> дослідників. Бачив там українського хлопця, мале дитя, йому 15 років, а він просто фантастично, йому дуже цікава зоологія, і він дуже класно ріже цих жаб. <clears throat> 15 років, молода, молода дитина. Вони йому дали грант, забрали. Він там, у них просто зірка. Вони вважають, що це будуще, та майбутня зірка зоології і так далі, і так далі. Тобто певний потенціал лідерський має бути. Але ви його можете прибити, але ви можете його підсилити. І одна з ознак лідерського потенціалу – харизма. Що таке харизма? От зараз покажу цей слайд. <coughs> Олівія Фокс дуже гарно сказала, це просто результат набутої поведінки. Лідер відрізняється від нелідера перш за все цим. Правий він, неправий. Давайте такий образ жіночий, дуже яркий в Україні, дуже спорний. Да? Я і там, у мене нема симпатії чи антипатії, я спілкувався декілька разів з Юлією Тимошенко, да? Але харизма там зашкалює. Я щось не пам'ятаю, щоб вона сказала, що вона не права, хоч в чомусь. То ви всі не праві. Ну, така людина, да? Але харизми там отак, вагони три состави. Я не кажу, це добре, чи але вона є. В чому сила харизми? Тому що ось цей слайд дуже головний. З точки зору харизми, емоцій і того, що відбувається в Україні. Коли у вас є оця харизма, а харизма – це наслідок того, що у вас, про що ми казали раніше, у вас є свій проєкт, у вас є своя історія, ви чітко знаєте, що я хочу. Навіть самі складні моменти, то тоді у вас буде така річ, як ви випромінюєте впевненість. Сьогодні люди просто потребують цю впевненість, і ваші близькі теж саме.
І ваші близькі теж саме. Я прийду сьогодні додому, у мене буде екзамен. Моя дружина і моя дочка, вони будуть запитувати, ну як? Якщо я прийду, ну фігня, ну що, ну так. Все, у мене сім'я втратила певність свою динаміку розвитку, динаміку, а завтра й дочці вчитися. Тобто від лідера має відходити оця впевненість, навіть якщо важко, навіть якщо важко. Ви активно слухаєте, що говорять люди, ви розумієте про цей контекст, ви тренуєтесь зчитувати емоції інших людей. Оце про що ми з вами казали. Якщо там буде у вас час, наснага і бажання, бо ми своїх також навчаємо, які є типи систем, які люди там візуали, аудіали, кінестети, дискрети, що з цим робити. Тому що в залежності від цього ви з людьми варіюєте свій стиль поведінки, комунікації. Ви ставите зелений самий великий коло, бачите? Ставите високі цілі, висловлюєте впевненість в тому, що ви зможете їх досягти. Якщо чесно, це дуже важливо. Важливіше навіть, чим сама ціль, як така. Тому що якщо ви вірите в свою ціль, вона буде. Як показує сьогодні наука, просто статистика страшенна. Люди просто дуже часто самі ставлять собі цілі, які витаскують їх із ситуацій дуже складних. Пристрасть, тепло, емпатія і так далі, і так далі, і так далі. Як посилювати свою харизму? Я хочу вам показати, як працює фізіологія. Це фізіологія, це не психологія. Наш мозок так працює. Тобто рух від мінімізувати небезпеку, мозок постійно про це думає. Я хочу мінімізувати небезпеку, я хочу зробити більш стабільну ситуацію. А історія має бути зовсім інша. Я маю максимізувати нагороду, я маю для себе збільшити приз головний. Тому що якщо я буду думати тільки про небезпеку, я ніколи не побачу, що буде далі. Зараз дуже багато історій, коли хлопці попадають в ЗСУ, просто якісь, ну, просто скажені історії, там залишаються на мінному полі, одні там поранені і так далі, і так далі. Дуже багато зараз в пресі цих історій. І те, що відбувається потім, це із серії, ну навіть, це навіть фантастику не можна назвати, як людина стільки днів там без їжі, без нічого, повзла і доповзла по мінному полю, залишилась жива і так далі, і так далі. Це дуже-дуже дуже важлива історія. Є така технологія, це, мабуть, остання на сьогоднішній день така технологія, називається SCARF. Вона відома, її на англійській мові SCARF – це шарфік. Тобто це абревіатура 5 слов, які створюють для лідера певний шарфік. Да? Тобто це статус, це відповідальність, автономність, зв'язок і справедливість. Таких 5 великих слів. Тобто, якщо подивитися, дуже важлива історія, якщо ви даєте людям можливість відчувати свою значимість, Тому що ніхто не хоче бути винтиком, болтиком, там, як раніше казали, я вже не знаю ким. Тобто люди хочуть відчувати свою важність, хочуть відчувати свою значимість. Це змушує мозок працювати по-іншому. Якщо цього нема, то є загроза, то є реакція уникнення. Ні-ні-ні-ні, то не моє. Ні-ні-ні, то не моє. Тому певна дуже важлива річ – це значимість. <clears throat> Друга історія – впевненість. І це така історія, коли, незважаючи на що не відбувалося, я все одно йду до своєї цілі. Все одно. І в команді це дуже заразлива історія. Бо якщо в команді людей або в групі людей з'являються люди, які не відчувають себе комфортно з точки зору, ну, хоча б там ситуації завтрашнього дня. Я дуже багато з воєнними спілкуюся, у мене є свої ребята, я їх веду їх з першого дня, і то, що вони розповідають, ну, там просто даєш диво, як все це відбувається. Третя річ – автономність. Сьогодні ми з вами про директивний стиль казали. Сьогодні дуже важко в мікроменеджменті керувати людьми. Люди хочуть бути автономними. І це така сьогоднішня вимога дня. Люди хочуть бути більш автономними, більш персональними, більш незалежними. Ще історія пов'язана з зв'язком, relatedness, то, що називається, це коли я відчуваю себе частиною чого-то. Да? Дуже зараз я багато їжджу, тому я бачу, як за кордоном наші один до одного кучкуються разом, допомагаємо, ми тут підтримуємо один одного. Тому що якщо ви частина якоїсь більшої групи, вам завжди більш, ну, комфортніше. І остання історія – справедливість. Це взагалі запис сьогодні в українському суспільстві, не тільки в українському. Тобто це дуже проста технологія, скарб. Якщо з вами щось відбувається, або ви щось хочете робити, просто задайте собі одне з цих питань, і ви зрозумієте, сьогодні ви з цим окей чи не окей. З тим, що ви робите, ви такі далі йдете чи не йдете. Вас люди розуміють чи вас не розуміють. Ну і тепер, мабуть, пару приємних подарунків. Да, Таня, зараз, якщо що, мені допоможе. <clears throat> Ми в академії не тільки займаємось бізнесом, ми навчаємо різні прошарки людей і бізнесові.
Так.
Ми працюємо із державною службою, із соціальними організаціями. Тому ми зробили, <clears throat> спочатку ми на собі це відпрацювали, що це таке? Інтерактивні онлайн-тренажери, там є QR-код, ці матеріали будуть вам розослані, тож ви можете зайти по цьому QR-коду, і там є 9 таких тренажерів, які вам дозволяють ну просто в дуже короткому, простому форматі отримати такий energy push, то що називається, да? Енергетичний такий посил. Да? І це стосується планування в умовах небезпечності, критичний погляд на тривогу, як подолати провину, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто там 9 таких історій, вони відкриті. Ми це зробили на своїх, попробували. У нас дуже велика виборка, я вже вам казав, 60 тисяч людей, тому 72% осіб, які практикувались з цими тренажерами, зазначили значно покращення свого емоційного стану, енергетичного стану і так далі, і так далі. Це дуже така історія цікава. І ще один подарунок – це D-Stories. Ми зробили інтерактивні бізнес-історії, вони на основі реальних історій, абсолютно. Тобто у вас є бізнес-кейс, і у вас є можливість на базі тих даних, які у вас є, зробити певні дії, менеджерські, управлінські, а потім у вас буде відкрита інформація, про кого це йдеться, як людина в реальному житті, і там такі імена, як Цукерберг, як там, ну, великі бізнесмени, ви зможете подивитись, наскільки ви ефективно, неефективно, а може ефективніше, ніж вони, із цих ситуацій виходять. <clears throat> І, мабуть, підсумовуючи, у нас станеться якраз хвилин 10-15 для того, щоб відповісти на ваші питання. Буквально пару слайдів ще. Все, що я казав сьогодні, працює тільки в одному форматі. Якщо ви контролюєте свій емоційний стан. Якщо ви його не контролюєте, на жаль, ні одна технологія вам не поможе. Сьогодні вчені вже чітко це сказали. <clears throat> Емоції – це вірус. Як в позитивному, так і в негативному сенсі. Якщо вас накривають емоції, разум вас покидає. Тому в бізнесі все більше і більше і більше навчають людей працювати з емоційним інтелектом. До речі, тут роль жінки просто скажена, чоловіки просто відпочивають. Наука каже, що у дитини до 5 років формується емоціональний інтелект. Якщо людина за перших 5 років отримує достатню кількість емоцій, перш за все від мами, то це база для розвитку емоційного інтелекту. Якщо цього не відбувається, то надолужити це дуже важко. Деякі страни, деякі країни взяли це просто на озброєння. Наприклад, сьогодні Німеччина відійшла від розвитку IQ, а йде до розвитку EQ. Тому що IQ, формальний інтелект, не дає сьогодні конкурентної переваги на світовому ринку. Китайці виробляють товари швидше і дешевше, а от емоційний інтелект більш конкурентно здатний. У китайській культурі взагалі такого розуміння, як емоційний інтелект, немає. Ну, просто немає як даності. І тому сьогодні Німеччина дуже багато робить соціальних проєктів стосовно жіночого лідерства, жіночого вибору в житті, материнства, для того, щоб покращити емоційний стан дитини, і це дуже важлива історія. Тому ось дивіться, 5 факторів, які призводять до скорочення концентрації уваги. Перше, соціальні медіа, ми з них не вилазимо.
Кілери сьогоднішнього дня. Тобто все більше і більше людей там живе, чим в реальному житті. Інформаційний поток, частина з якого абсолютно нерелевантна. Особливості сучасного покоління. От я можу сказати, сьогодні в Нідерландах велика проблема, не можуть знайти мотивованих людей на працю. Люди не хочуть працювати. Люди хочуть work and life balance і в 5 годин йти додому, але люди погоджуються на невисокий рівень доходу. Вони готові не сильно вкалувати, але й готові більше балансувати життям. Діджиталізація, тобто сьогодні <clears throat> все більше і більше це забирає нашу увагу, ну і багатозадачність. До речі, багатозадачність у жінок в рази краще, ніж у чоловіків. Чоловіки більш монозадачні, ніж багатозадачні жінки. Тому, мабуть, головна порада <clears throat> із цієї такої частини нашого спілкування – це фокусуйтесь на головному, все осягнути неможливо, але якщо ви берете ці технології, з цими технологіями працюєте, то ви стаєте більш ефективнішими, більш точними, більш елегантними з точки зору свого управління, своєї мотивації і так далі, і так далі. Я хочу дуже вам подякувати за те, що ви знайшли такий час, і за те, що, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз непроста, м'яко скажучи, непроста, ви інвестуєте в себе. Це такий на рівні героїчного кроку вчинок, це дуже-дуже важко, важливо. Це важко і важливо. Я розумію, що це важливо для вас особисто як людей, для вашого сімейного оточення, тому що психологія ваших дітей формується від того, як веде себе мама чи папа, чи вони ведуть разом. Це дуже важливо. Так що низько вам кланяюсь за вашу таку ну, небайдужість, за вашу здатність, готовність знаходити час, натхнення на те, щоб, незважаючи ні на що, продовжувати свій розвиток. Це дуже дорого стоїть, тому дуже-дуже вам дякую. І я хочу побажати вам, ну, щоб у вас ефективність була все більше і більше, і ті проекти, ті улюблені справи, які ви для себе ставите, ви все-таки досягли тих результатів, які ви хочете.